Кінець літа ще не відпускає спеку і дарує Україні по-літньому сонячний день. У різних регіонах температура триматиметься високою, а небо сяятиме чистотою. Давайте подивимося детальніше, як саме розпочнеться цей п'ятничний день. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується безхмарне небо протягом усього дня. У Чернігівській області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі опуститься до плюс сімнадцяти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. На Сумщині температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять градусів. Небо залишатиметься майже безхмарним, лише зрідка з'являтимуться поодинокі хмаринки. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ятнадцяти. Прогнозується повністю чисте небо без жодної хмаринки. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти двох градусів. Очікується ясна погода з безхмарним небом. У Луганській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Небо буде практично чистим з мінімальною хмарністю. На півдні, в Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс двадцять три. Очікується сонячний день з кристально чистим небом. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс двадцять один. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде абсолютно безхмарним. На Херсонщині температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим протягом усього дня. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один градус. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься мінімальна хмарність. У Криму температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс двадцять. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим.
На заході. У Львівській області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, проте без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Небо залишатиметься майже безхмарним. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується абсолютно чисте небо. Якщо вам зручно дізнаватись про погоду саме тут, підтримайте канал підпискою і не забудьте натиснути дзвіночок, аби щодня отримувати свіжі оновлення. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде безхмарним. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Очікується розсіяна хмарність, але опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим. На Волині температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінімальна хмарність. На Хмельниччині температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься безхмарним. На Полтавщині температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс сімнадцяти. Очікується майже безхмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде тридцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується абсолютно чисте небо. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять. Спостерігатиметься незначна хмарність, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде кристально чистим. На сьогодні це все. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, тихого нам дня і до наступної зустрічі.